Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадимом Шахрайчуком. З перемогою вас! Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Дякую. Ну, матч плей-офф, да. Ну, я, м- моя думка така, що ми повинні були після другого періоду, коли дві шайби вели, вели в рахунку, то трошки по- полегче повинні закін- закінчувати такі матчі. Але Кременчук не здавався, да. Зрівняв рахунок. Ну, я, а якщо чесно, ну, ми, ми трошки краще сьогодні виглядали, це об'єктивно. Да.
Дійсно, Кепіталз декілька разів вів в рахунку, Кременчук зрівнював, та все ж таки Кепіталз довів свою перевагу. Як ви мотивували хлопців бігти вперед, не дивлячись на натиск?
Ну, мотивували, нах- находили, находили слова, да, щоб вони бігли. Ну тут е, не, то, не, то- не тільки біг- бігти в атаку, тут ще і е, умно зіграти в обороні в своїй зоні. Трошки, звісно, далі да, багато вилучень було, тому десь хлопці подустали і почали трошки почали, скажімо так, допускати помилки, да, і суперник скористався, да, і понервував нас трошки.
Зустрічі всі три дуже емоційні. Цей фінал багато емоцій. На вашу думку, стільки емоцій буде до завершення серії?
Ну да, я думаю, столько емоцій буде, но, знаєте, но все ж таки хочеться десь, щоб солідність була, да, но ну, ми ж не не десь на озері граємо, да, там після, після роботи прийшли з заводу, вроде дві професійні команди. Ну, давайте грати, да, ну ми ж бачимо матчі N H L, там фінської ліги чи швейцарської. Должен какой-то быть рівень, да, поэтому а-ля, а-ля, это улю, любля, ну как-то такое. А так, конечно, если в целом, ну, накал, финал, финал есть финал, да, тому, тому как бы все матчи будут такие, как кисть-кисть, да, или кость-кость, как там.
Як будете готуватись до наступної зустрічі, щоб забрати два виїзних матчі?
А, Давайте, подождите, два, почекайте два матчі, давайте спочатку е, відпочинемо, да, розберемо помилки, а вони були сьогодні, на жаль, на жаль, да, в, кінц, е, в кінцівці, да, тому, по-перше, треба відновитись, да, а там будемо вже дивитися, на, е, що бу- як будемо грати наступний матч.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Як можете прокоментувати гру своєї команди сьогодні?
М, Та як коментувати, програли гру, е, в- майже її здогнали, але одразу пропустили гол. Ну, багато більшості було, але резо- реалізація тільки одної шайби. Ну, погано.
Дійсно, наздогнали в рахунку, але, на жаль, одразу пропустили. На вашу думку, чого сьогодні не вистачало хлопцям?
Ну, давали добивати, тому і не вистачало. Е, Скільки у нас е, е, два добивання е, в меншості, коли розривали воротаря, ну, Позиційно про- програли хлопці, ось такий результат тепер.
Які помилки будете розглядати і виправляти, щоб на наступний матч виходити більш впевнено?
Та тут повністю треба гру передивлятися, е, всю гру розбирати. Помилки, багато помилок.
Загалом, як будете мотивувати хлопців на наступний матч, щоб їх запал не зник?
Та який же запал може зникнути, якщо це фінал, це плей-офф, е, як мо- мотивувати, ну, ми в фіналі, яка ще мотивація повинна бути? Тільки, так, так, звісно, тільки треба вигравати, виконувати завдання тренера, і, і все буде добре.
Вони самі мають це розуміти, так?